Гламурні новини.
В суботу Сара Джесіка Паркер в одному з магазинів Єзуполя придбала баньку кільки.
Ось що сказала Сара Джесіка Паркер про ту баньку кільки.
Алло?
Алло,
Так, так, ми вас чуємо.
добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло, пан Олег Іванович.
Так.
Дивіться, у мене є таке одне запитання до вас. Я десь, може, з тиждень тому купила у супермаркеті три п'ятірки, е, кілька у банці такі великі.
Угу.
І е, ні, прийшла додому, відкрила, а то таке смердяче, ну таке, що нема що їсти. І м, що, та й з'їли все одно, ну, але потім подивилися на баньку, а там нема терміну придатності, ніц нема не написано. І м, що в таких випадках робити, якщо б трафило ще таке другий раз?
Дякую. Дякуємо. Ну, ну перш, перш за все не треба було їсти, я так думаю.